Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую пограти та багато дізнатися про слово та звуки. Пропоную пограти у гру «Відгадай, який музичний інструмент звучить». Почнімо. Барабан, бубон, металофон, дзвіночок. Молодці, діти! Ви не бачили, але відгадали, який музичний інструмент звучить. А як ви здогадалися? Правильно, ви уважно слухали. Малята, я чую якісь звуки. Мабуть, нам хтось хоче щось сказати. Ви щось розумієте? Чуєте слова? Ні, це просто стукіт. А чим відрізняються слова від інших звуків? Слова складаються з мовних звуків. Молодці! Так ось хто до нас стукав. Це маленький дятлик. Він пропонує пограти в гру. Придумай слова, добери кінець до слова. Молоко, правильно. Смета, на, сметана, молодці. Дівчина, дівчина, правильно. Бабу, ся, бабуся. А тепер, діти, доберіть початок слів. Дусь, дідусь, молодці. Іжко, ліжко, ата, хата, грашка, Іграшка. Івчинка. Дівчинка. Молодці. Малята, у що ви грали з дятликом? У слова. Молодці. А тепер називатиму слова, а ви пояснюватимете, що вони означають. Мама. Олівець. Лялька. Ру. Ви не можете відповісти, бо це не слово, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають жодного змісту. А слова завжди мають значення, зміст. Назвіть, будь ласка, слово, будь-яке. Пропоную промовити своє слово грубим голосом. А тепер промовте своє слово голосно. А тепер низьким голосом. А тепер, діти, подивіться уважно на картинку та визначіть перший звук у назві предмета, зображеного на картинці, і назвіть слово з таким самим звуком. Наприклад, рука, рак. Перший звук Р. Книжка, кішка. Молодці. Дерево, дім. Правильно. Олівець, оса, гора, гриб. Чудово! А зараз впізнайте слова, в яких бракує останнього звука. Вов, к. Правильно. Кле, н, ду, б. Машина, робот. Спробуйте придумати слово, у якому звук С стоятиме всередині слова.
Я придумала слова посуд і конструктор. В цих словах звук С стоїть всередині слова. Давайте відпочинемо. Ритмічно стискаємо пальці в кулак і розтискаємо, промовляючи. Стиснемо, розтиснемо, стиснемо, розтиснемо, стиснемо, розтиснемо, стиснемо, розтиснемо. Молодці! Розгляньте малюнок, визначте перший звук у його назві. Намалюйте предмет, у назві якого цей звук буде всередині слова, і предмет, у назві якого цей звук у кінці слова. Наприклад, шапка, машина, камиш. Молодці! Добре попрацювали та весело пограли. Які вправи вам сподобалися? Чудово! Бажаю вам гарного та чудового дня. До побачення!